Смайлики, які вони бувають? Сумні, стурбовані, здивовані, але найбільше всі полюбляють усміхнених і веселих смайликів. А про якого ж смайлика зараз заспіває наступний учасник нашої концертної програми, ми зараз і дізнаємося. На цій сцені оплесками зустрічаємо Федора, пісня «Смайл». Вітаємо його і спробуємо перекласти.
Gonna meet produce your mind on things. I know feel for you alone. And don't forget you're gonna smile on things. I know feel so much alone. You can go to Moscow, you can go to Glasgow with my man, now where you are. Talking distance, baby, on a full much California, and love can start forgive smile, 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 forgive a smile, smile. Wanna meet when you break your heart. I will for lose your mind. Don't know what to say, don't so shy. And you feel to give a smile. You can make Muhammad, you can make much alone. And up your heart. Doing distance, baby, on a full much California, and love can start forgiving. Smile, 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 forgive a smile, smile. Smile, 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 forgive a smile, smile. Smile, Give a smile, smile.
Ну, а зараз я хочу з вами трішечки пригадати, трішечки пограти. Ви пам'ятаєте, що ми з вами знайомилися? Знайомилися ж? Так, ви знайомилися в своїх загонах один з одним, і ми разом з вами теж знайомилися. Тому зараз я пропоную трішечки пригадати, як ми знайомилися. От зараз я буду називати жіноче ім'я. Якщо є така дівчинка у вашому загоні, ви голосно аплодуйте. Домовилися? Ну, наприклад, поаплодуйте, у кого в загоні є Тетянки. Є в загоні відпочивають Тетянки, тому той загін аплодує. А у кого в загоні є Кароліни, поаплодуйте. А у кого є Дарини, зааплодуйте. А у кого є Наталки? А у кого в загоні є Василина? Зовсім тихо стало в нашому таборі. Дівчинки такої немає, подумали ми, але Роман знає, що така дівчинка є. Є десь далеко у його серці. Тому зустрічаємо на цій сцені Роман, пісня «Василина». Зустрічаємо його оплесками.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василина. Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Осміхнися, озирнися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине.
Дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, Василина, Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, Василина, Василино, файна Василино, файна Василино, і співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, Василина, Василино, файна Василино.
Ну, а мені знову трішечки потрібна ваша допомога. Я знаю, що в кожної людини є своя улюблена пора року. Цікаво дізнатися, яка ж ваша пора року улюблена. Ну, поаплодуйте, хто дуже сильно любить літо. Подаруйте оплески тому, хто любить літо. А тепер подумайте, хто любить осінь, поаплодуйте. А хто любить зиму, коли снігу багато? А хто полюбляє весну, коли все розквітає? Ну і наступні учасники нашої концертної програми теж полюбляють весну і залюбки її закликають особисто та ще й своїм таночком. Зараз позаду мене буде прекрасна хореографічна композиція «Веснянка». Зустрічаємо оплесками і переглядаємо.
Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді Вербові, накукуй, зозуле, нам 3 років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй, зозуле, нам 3 років любові. Ой, звела весна кубельця, кубельця пташині. Ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй, зозуле, нам 3 років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй, зозуле, нам 3 років любові. А як займуться вогнем калинові грози, на заручини до нас просимо у гості. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй, зозуле, нам 3 років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй, зозуле, нам 3 років любові.
Підтримуємо оплесками, вітаємо, вітаємо прекрасних дівчаток, які щойно закликали весну. Ну, а тепер ще знову ж таки мені допоможіть. Ви мені обіцяли признатися і розказати, в якому загоні найкращі вихователі й вожаті. А тепер нагадайте мені, бо я трішки призабула, в якому загоні най-найкращі? А ну скажіть, в якому?
Четвертому чуємо 100%, вони впевнені. І другий готовий посперечатися, і п'ятий, і перший. Вам поталанило мати поруч з собою талановитих вожатих і вихователів. Ну наскільки ж вони талановиті, давайте знову ж таки перевіримо. Зараз вони для вас затанцюють рок-н-рол. Якщо вам сподобається цей танок і ви його оціните, не забудьте поаплодувати, бо вони ж у вас найкращі. Зустрічаємо їх оплесками.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the chimes ring 5, 6, and 7, we'll be right in seventh heaven. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When it's 8, 9, 10, 11, 2, I'll be going strong, and so will you. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 12, we'll cool off and start rocking round the clock again. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
Ну, молодці, сказали ви, але наступна наша пара вважає, що вони теж танцюють не гірше, ніж вожаті. І вони теж прекрасні молодці і заслуговують на ваші бурхливі оплески, і вирішили з ними позмагатися. Зараз на цій сцені буде дуже маленький, але не дуже талановитий дует. Зустрічаємо оплесками прекрасну пару, яка подарує вам хореографічний мікс. Оплесками вітаємо!
Now it's mambo, mambo Italiano, mambo, mambo Italiano, go, go, Joe. You mixed up Siciliano, you Calabrese do the mambo like crazy. And hey, mambo, don't want a tarantella, hey, mambo, no more the mozzarella, hey, mambo, hey, mambo Italiano, try an enchilada with a fish and bacalao and hey, compa, I love how you dance, rumba. But take some advice, paisano, learn how to mambo. If you're gonna be, I swear you're ever gonna go nowhere. Hey, mambo, mambo Italiano, hey, mambo, hey, mambo Italiano, go, go, Joe, shake like a Giovanni. Hello, quesadilla, get a happy in the pizza when you mambo Italiano.
Hello? Hello? Hi, this is Jack. Jack, what the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Get out of here, Jack.
I don't
want to see that face again.
Ну і ось наразі прямо зараз у мене виникло питання. От чесно скажіть мені, за оці 3 дні який загін згуртувався найнайдужче? Покажіть оплесками, хто за 3 дні зміг уже згуртуватися і зрозуміти, що у них все буде чудово. Ну, я сподіваюся і бажаю вам, щоб до завершення табірної зміни ваша дружба лише міцніла. І не лише по завершенню нашої табірної зміни. Як нам приємно, коли вже оздоровлення завершається, а діти продовжують дружити, дружити один з одним, бо познайомилися саме в нашому таборі, і товаришувати з вожатими, вихователями, і навіть з нами. І нам завжди приємно зустрічати їх у нас у таборі. І зараз на цій сцені приємні гості. Гості, які вже відпочивали в нас другу табірну зміну. Але вони не просто гості, а, сподіваюся, і наші друзі. Тому залюбки вітаємо наших друзів. Перший загін, який був на минулій другій табірній зміні. Оплесками вітаємо, згадаємо найкращий її номер «Майданс», переглядаємо і танцюємо разом з ними.
I got it from my daddy. Daddy. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 난 어머나 땡 잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PSY. 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. Turn up louder. 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now? How you like me now? How you like me now? How you like me now?
Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my I got it from my dad. I'm on fire, take you higher. 넌 한 폭의 명작, 난 아낌없는 buyer. Don't be a liar, 까고 말해봐요. I'll be your honey, never expire. 낮에는 잠을 자, 밤이 오면 상남자. 널 보자마자 나 너무 좋아서 네가 보면 애미다 신나면 어린애미다 오빠가 오빠가 깜빡이 안 켜고 내갑니다. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. Turn up louder, 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now? How you like me now? How you like me now? How you like me now?
Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I got it from my dad. Dad, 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 daddy. Listen, my papa was a superman. Hey, 그대로 받아왔어 그 몸매. Hey, 신사 이길 거부하는 신사. 이 구역에 미친놈은 바로 나. Hey, I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I got it from my dad. Dad, daddy.
Підтримуємо, підтримуємо. Оце і є дружба. Дружба.